Dobrý den, vítám všechny на SMART-лекції 3. Смарт-лекція 3. Чеська мова, Čeština, граматика, přídavná jména, прикметники. Přídavná jména в чеському язику máme hlavně два други – м'яка а тверда. В чеській мові прикметники розділяються на два головні види – тверді та м'які. Тверді – це ті, у яких буде писатись в кінці тверде «і», наш «іпсилон» так званий, а м'які, в якому в кінці буде писатися закінчення «і» м'яке, і завжди буде довге. І тверде буде довге, або і м'яке буде довге. В твердих буде довге і тверде, а в м'яких м'яке і довге. Довге. Чим відрізняються м'які і тверді прикметники, я вже вам сказала, тобто тим і, в твердих тверде довге, а в м'яких м'яке довге. А потім запитання в них будуть усіх однакове. Який це чоловічий рід, яка це жіночий рід і яке це середній рід. Який, яка, яке українською. І вже в самих питаннях ми бачимо, що який твердий прикметник і довге, яка, а довге в кінці закінчення, яке, е довге. Отже, вже самі літери нам ці, що бачимо в кінці, підказують, який буде в нас прикметник чоловічий, жіночий та середній рід, і яке в нього буде закінчення. Подивимось, як у нас змінюється закінчення у твердих прикметниках, а потім подивимося на м'які прикметники. Отже, тверді прикметники перед вами. Маскуліном чоловічий рід відповідає на питання який? Malý stůl, nový ekonom. Малий стіл, новий економ – це тверді прикметники. І тверде довге, як видите. Malý, nový. Подивимось на жіночий рід. Це теж тверді прикметники. Malá židle, мале крісло. Крісло українською середній рід, але židle чеською жіночий рід. Мала, довге А, прикметник твердий. Нова економка, де в нас теж А довге в кінці, нова економка, твердий прикметник. Яке – це середній рід, неутрум. Мале місто, мале місто, Е в кінці – це у нас твердий прикметник, Е довге. Мале місто, мале місто, нове окно, нове вікно. Нове вікно теж твердий прикметник.
Moderní, зверніть увагу на слово moderní, воно є як в маскулінум, як в фемінінум, як в неутрум написано, і є це рід чоловічий, жіночий та середній, і всюди moderní пишеться з м'яким і, і це наш м'який прикметник, який не міняє закінчення незалежно від роду. Moderní – це сучасний. Moderní telefon – сучасний телефон. Moderní ulice – сучасна вулиця. І moderní povolání – сучасна професія. Povolání – це професія. Ще як другий приклад м'якого прикметнику в нас є слово старший, старший, starší právník, старший юрист, starší právnička, старша юристка і starší náměstí, старша площа. Площа в українській мові жіночого роду, але слово náměstí в чеській мові середнього роду, тому потрібно це враховувати, що не завжди відмінки в нас, роди в нас так співпадають в українській та чеській мові. Starší náměstí, старша площа української жіночого роду, але starší náměstí середнього чеською. Так tady už jako v té tabulce vidíte, в цій табличці бачите приклади твердих прикметників і м'яких прикметників. Тверді змінюють закінчення малі, чоловічий рід, мала, жіночий рід, мале, середній рід, а м'які, на прикладі moderní телефон, moderní ulice і moderní povolání, незалежно від роду, не змінює своє м'яке закінчення, м'яке і. Můžeme se podívat na cvičení, можемо подивитись на вправу, яка є під табличкою, так, domácí úkol. Якщо ви зацікавлені, можу вам це надіслати у Word форматі, і ви зможете собі це завдання виконати у вашому телефоні. Ось, працюйте podle vzoru, працюйте за взірцем, взірець, взор. Патріція є sympatická. Слово sympatický, бачите в дужках, його потрібно було змінити на sympatická, тому що Патріція є žena, є то ona, є то женський род, фемінінум. Студентка, студентка. Патріція є симпатична студентка, якщо перекласти. Спробуємо зробити разом. А та пані секретарка є moc, та пані секретарка є дуже, а в дужках у нас є слово milý, це прикметник чоловічого роду, твердий, є там тверде і довге в кінці, яке потрібно змінити так, як нам потрібно в нашому реченні. Та пані секретарка є она, тому milý нам потрібно змінити на жіночий рід. Яка, питання би було, є та пані секретарка.
Milá. І в кінці ми дамо а довге. Це буде закінчення твердого прикметника жіночого роду. Takhle stejně potřebujeme udělat všechna další cvičení, всі решту вправи, так. Ten počítač už není і слово moderní потрібно вжити в цьому реченні за правилами, які ми щойно розбирали. Той комп'ютер вже не є сучасний. Я вам лише переклад зроблю, так, можливо, хтось не знає переклад усіх слів. Ten nový student je moc sympatický. Той новий студент є дуже симпатичний. Daniela je inteligentní, mluví česky, anglicky, francouzsky, japonsky a čínsky. Даніела є інтелігентна, говорить чеською, англійською, французькою, японською та китайською. Ten mobil je starý, той мобільний телефон є старий. Ten nový ředitel je zlý, той новий директор є злий. То příjmení je český, český потрібно змінити правильну форму. То прізвище є чеський. Яке є то телефонне число? Який є той телефонний номер українською? Та třída je новий потрібно дати в правильну форму, тому що třída є клас. Українською це він, але třída чеською це вона. І moderní це сучасний. Takže zkuste udělat tady to cvičení, všechno hezky. Můžete to udělat jenom na lísteček papíru, anebo jestli někdo má zájem, napište mi, já vám pošlu k tomu Word dokument. Jestli chcete se zapsat na náš intenzivní kurz českého jazyku, якщо ви бажаєте записатися на наш інтенсивний курс чеської мови, рівень А1, 2 чи Б1, напишіть нам у повідомленні під відео в коментарях. Буду дуже рада бачити ваші відгуки та вподобайки, які будуть мене мотивувати записувати наступні відео. Гарного домашнього завдання!